Слава Богу, брати і сестри, Христос народився. Чудовий час, коли ми можемо бути перед лицем Господнім. І я сьогодні хочу звернути увагу нашу на Слово Господнє, і щоб ми зрозуміли ще більше значення цього свята, яке ми сьогодні святкуємо, яке святкує цілий світ, тому що дійсно це прийшло спасіння для людей. Це щось надзвичайне. Ця подія, я маю на увазі, надзвичайна. І прийшов надзвичайний, той, який є Син Божий, для того, щоб дати життя. Коли відкриєте Слово Господнє, ми звернемо увагу на декілька місць. Це книга, найперша книга пророка Ісаї, 40 розділ. З третього тексту. «Чути голос поклику в пустині, приготуйте дорогу для Господа, рівняйте в пустині стежки Богу нашому. Всяка долина нехай підніметься, а всяка гора та узгір'я нехай знизиться, всякі кривизни нехай випростуються, а місця нерівні нехай вирівняються. Бо явиться слава Господня, і побачить всяке тіло спасіння від Бога, бо так сказали уста Господні». І друге місце – це Євангелія від Луки. Те, що вже зачитувалося протягом цих днів, я ще раз його нагадаю і звернемо увагу на деякі моменти. Другий розділ Євангелія від Луки з 8 тексту. А в тій стороні були пастухи, що ночували в полі та стерегли вночі отари свої. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і великий страх огорнув їх. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо ось я звіщаю вам велику радість, що буде всім людям, бо сьогодні в місті Давидовому народився вам Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслах. І зараз з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, хвалячи Бога і промовляючи: слава на вишинах Богу, на землі мир між людьми доброї волі. І ось сталася ця подія, яка була звіщена пророками віддавна, яка була заповідана самим Богом, щоби примирити людство з Отцем, з'являється Месія і з'являється в такий незвичайний спосіб і в такому незвичайному місці, як воно зазначалося. Але ті, які слідкували за тим, потім приходять ці мудреці зі Сходу, думаючі люди, які досліджували Писання, які розуміли, спостерігали за творінням Господнім, за небом, і вони з'явилася ця зірка, і вони розуміли, що щось надзвичайне сталося, дослідивши, вони знайшли, куди прийти.
А тут знаходяться ці пастухи, які є самого нижчого сослов'я. Люди, які не мали ніякої пошани, ніякого звання, ніякого чину. І тут з'являється їм Господня слава. З'являється ангел, і вони в страху перед Господом. Чому вони в страху? Написано, слава Господня з'являється. Що таке слава Господня? Коли ми дивимося в Святе Писання, то ми знаходимо це. Ми знаходимо, що Господь, коли пробував з народом своїм, то Він пробував в славі своїй, пам'ятаєте? Свого часу, коли вів він ізраїльський народ, це така привілегія була, що люди були введені самим Богом. Там був хмаряний і вогняний стовп, щоб провадити їх, щоб бути посеред них. Була скинія заповіту, де являлася слава Господня. Він був присутній з народом своїм. Там, як приходив священник, він мусив, <laughs> ви пам'ятаєте, що якщо гріх був якийсь, то він там був зразу вбитий. Його витягували за ногу, за мотузку, яка була прив'язана, тому що він не міг перебувати з гріхом в славі Господній. І ми читаємо у Слові Господньому, пам'ятаєте, коли я хочу звернути увагу конкретно, дивіться, якщо ми відкриєте Старий Заповіт, от, і звернемо увагу на першу книгу Царів, 8 розділ, так само для нас відоме місце. Пам'ятаєте, перенесення ковчегу завіту до храму. Я не буду все прочитувати, але тільки 8 текст з 10 текст 8 розділу. А коли священники повиходили з Пресвятої святині, то хмара сповнила храм Господній, і не могли священники стояти там і служити службу через оту хмару, бо храм Господній наповнився славою Господньою. Слава Господня – це та присутність Господня. Це дійсно те щось саме надзвичайне, що могло б бути, що явився сам Господь. І народ ізраїльський користувався цим багато років і багато століть. Коли побудували цей храм, там з'явилася слава Господня, що священники не могли встояти в присутності Господній. Але потім, коли ми відкриваємо Слово Господнє, то знаходимо 10 розділ книги пророка Єзекіїля. І там описується, як слава Господня покидала храм.
І це був сумний момент. І що цікаво, що покинула храм слава Господня, Господь покинув. І більше як 500 років він не був з народом своїм. Священники були в храмі. Приходили туди прості люди, молилися Господу, а тої присутності, яка була від самого початку, її не було. 500 років, що таке 500 років в житті нашому? Сьогодні 2023 закінчується, 24-й на підході, 500 років тому. Що ми знаємо про це, якби нам розказували, що була така присутність Господня в 1523 році? Про що воно нам говорило? Ані про що. Пройшло маса поколінь, наші діди і прадіди того не бачили. І прапрапрадіди того не зачерпнули. Якісь далекі предки ще були в славі Господній, в присутності Господній. І тому можна зрозуміти тих пастухів, вже згадувалося вчора братом Олександром, що вони в страху були, тому що з'явився ангел Господній. Вони чекали тільки покарання, тому що там дійсно їм звіщалося про то, і вони знали історію. І вони знали, що повинно щось статися. І вони думали, що на них прийшло вже покарання, хто знає яке. Самі в нижчому сословії, ними ніхто, як то кажеться, не цікавиться. Вони там десь знаходяться за містом, на якомусь пасовиську разом з тими вівцями. І тут ще з'являється ангел, і тут вже нам все кінець. Все. Ні своїх не побачимо, нічого. Але тут написано, що каже, не лякайтеся, бо сьогодні виповнюється той час, який був сповіщений перед тим пророками. І написано, з'явилася слава Господня. А чому вона не з'явилася в храмі? Не з'явилася в храмі. В храмі були священники, в храмі були книжники, ті, які читали пророки, книгу пророків, і п'ятикнижжя Мойсея, Тору вони мали. Але там вона не з'явилася. Дивіться, для того, щоб виповнилося те, що було сказано через пророка Ісаїю, що це буде для спасіння всім і кожному.
Не лякайтеся, каже ангел. Я звіщаю вам велику радість, що буде всім людям. Чуєте? Всім людям. Від того часу і надалі, абсолютно для всіх, протягом тих 2000 років, нема ніякого обмеження ні для єврея, ні для гелена, ні для освяченого єврея, ні для язичника. Але кожний, тому що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого для чого? Щоби кожний, чуєте, кожний не загинув, але мав життя вічне улюблені. І ось чому вона являється там, серед поля, щоби був доступ абсолютно кожній людині. Не тільки еліта, не тільки священство, не тільки ті, що заходять в спеціальному одязі, але самі прості, самі незначні. Слава Господня з'явилася. Не бійтеся, бо цей ангел, він не прийшов, щоб покарати вас і знищити вас. Але далі ми читаємо, з'явилося велике військо Господнє. Там з'явилася велика селенна ангелів, які славили і величили ім'я Господнє і співали ту пісню. І дивіться, як пісня складається з двох частин. Слава в вишніх Богу найперше, а на землі мир у людях доброї волі, у людях, які покорилися Господу. На землі мир. Він той, хто дає мир. Він той, хто приходить в наше серце, коли ми його приймаємо. Та слава, яка була разом з Мойсеєм там, коли він отримував відповідь від Господа, коли осідала хмара. Та слава, в якій піднімався наш Господь Ісус Христос на небеса. І та слава, коли Він з'явиться, як написано, читаємо в Слові Господньому, по церкву свою. Це присутність Господня, яка дана для кожного з нас, улюблені. І це не просто мої слова чи бажання, які я виражаю. Я хочу підтвердити це тим, що написано в Священному Писанні. Коли відкриваємо Слово Господнє, два місця, я ще зазначу. І ми подивимося Дії святих апостолів, 10 розділ.
Але перше другий розділ візьмемо. Дії святих апостолів, другий розділ. І читаємо слідуюче 36-го тексту. Отож, нехай твердо знає весь дім Ізраїлів, <coughs> що Господом і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розп'яли. Почувши ж це, пом'якли вони серцем і казали до Петра та інших апостолів: що ж робити нам, мужі браття? А Петро сказав до них: покайтеся, і нехай окреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів і приймете дар Святого Духа. Бо для вас ця обітниця, для дітей ваших і для всіх далеких, скільки їх покличе Господь Бог наш. Проповідь нашого брата, апостола Петра. Ця обітниця для вас і для ваших дітей. Скільки би їх не було, нема жодного обмеження. Скажете євреї. 10 розділ. Читаємо слідуючи з 34-го тексту. Знов той же самий Петро. Тоді Петро почав говорити: по правді я пізнаю, що не на лице дивиться Бог, а в кожному народі, хто боїться Його і робить правду, приємний йому. Бог послав Слово своє синам Ізраїлевим, благовістуючи спокій через Ісуса Христа, який є Господь усіх. Це місце, яке говорить про промову апостола Петра у домі Корнилія, коли язичники отримали хрещення Духом Святим. То не в такий спосіб, що хто зна що спеціальне. Ніякого споможення чи ще якоїсь іншої. Але дар Святого Духа, ще він говорив, і зійшов на них Дух Святий. І він, будучи євреєм, який нічого нечистого не їм і не приймаю, мусив то прийняти і каже, по правді я тепер бачу, що Господь не дивиться на обличчя. Та слава, яка явилася там, тим пастухам, вона далі продовжує йти по землі. Вона захопила наших рідних, близьких, колись наших дідів і прадідів, коли Слово Господнє приходило до них напівграмотних, і не було якихось біблійних школ і спеціальних студій. Я не маю нічого проти того. Але аби людина ніколи носа не задирала, що вона хто зна що знає. Тому що все наше знання в Христі Ісусі, воно є ніщо. Але Він, якщо відкриває навіть таким простим, як рибаки, чи відкриває це для простих пастухів, І вони, коли оговталися, давай підемо подивимося. Прийшли, знайшли, побачили і зрозуміли, що це є той, про кого звіщають пророки. Це є той, про кого говорять їм їхні вчителі, коли вони приходять в храм Господній. Минуло більше як 500 років, що Господь не являв свого лиця для ізраїльського народу. Яка трагедія, яка катастрофа для людей, коли Господь закриває лице, коли ми живемо подвійним життям. Коли ми приходимо в дім Господній і маємо вид благочестя, але силою Його відреклися. Він той, який бачить і знає нас. Але ми хочемо при всіх показати, які ми віруючі, які ми вірні. Тоді придумаємо різні способи. То це нам не підходить, то друге. Але забули, що Господь той, який знає. І, можливо, вже слава Господня давним-давно відійшла від нас. І його присутності й близько нема серед нас. А ми починаємо потім говорити: о, та то той чи другий винний. Та ні, то я сам винний. Тому що я забув за Господа Бога мого. Мав свого часу ізраїльський народ цю нагоду, побудований храм, славний храм. І слава Господня прибуває. Тримайтеся того. Але сам Господь казав, каже, як ти будеш Богові служити, то я там буду. Якщо ні, то не просто відійду, але все зруйноване буде, абсолютно. Каменя на камені не залишиться. І так сталося. Довгих 500 років з лишком пройшло, щоб явився Господь. І все утвердив в своєму плані, так, як він хоче. Не прийшов в храм. Не сказав, слухайте, та там є храм, можна сьогодні там прибути. Спеціальні ризи треба пошити для тих священників, щоб то виглядало так, як має бути. Але ні, він явився для всіх. Абсолютно, для кожної людини. Колись як людина починає заблуджуватися, то каже, треба звіщати Слово Господнє тільки знатним, багатим і тих, хто є члени уряду. Тому що хто бідний той нещасний грішник, кого він приведе до себе? Але Господь не так робить. Він звіщає для всіх, так як сказано було, пам'ятаєте, відносно Савла. Каже, йди і скажеш йому, а він буде свідкувати. Мені буде свідком моїм. Він буде для язичників, для народу мого і для правителів всіх, до яких я пошлю. І так є по сьогоднішній день, улюблені. Тому з'явилася ця слава там, в той час пастухам, в тому полі. І радість велика, тому що спасіння прийшло. Кожний, хто призове ім'я Господнє, спасенний буде.
Кожний, хто покається, кожний, хто визнає свої гріхи, прощений буде, бо є присутність Господня. Чи для єврея, чи для гелена, чи для того, хто належить до єврейського народу, чи для звичайної людини, яка поза межами того. Тому, улюблені, сьогодні звіщається ця правда Господня. Сьогодні ми святкуємо це свято народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, тому що Він прийшов, щоби спасти людей своїх від гріхів їхніх. Сьогодні вже згадувалося 10 розділ Євангелія від Івана. Я ще маю овечок інший, які не з моєї отари, говорив Ісус Христос, коли був тоді на цій землі. І це слово досягнуло аж наших уст і наших сердець найперше. І ми прийняли його. І Він сказав: ви діти мої. А ми його називаємо батьком. Ми звертаємося до нього. Ми приходимо до нього зі своїми питаннями, своїми проблемами. Стараємося жити так, як Господь велить. Не виходить. Спотикаємось, падаємо. І знову кажемо: Господи, Ти один святий. Ми всі люди грішні. Але далі йдемо. Навчаємо покоління, яке йде після нас. І тішимося разом з ними, коли вони славлять ім'я Господнє. Тішимось, коли вони послушні, коли вони дійсно йдуть за Христом. І Господь дасть їм. І вони вивчать всі мови, які є, які їх оточують. І ви бачили вчора приклад, правда? Наколядувавшись по-англійськи, прийшли цілою громадою, заповнили тут півзалу і продовжували далі по-українськи. І то цей принцип, який дарований Господом. Відкриваємо Слово Господнє і говорить апостол Павло, говорить по-єврейськи до свого народу. До сотника звертається на його мові. О, каже, ти ту мову знаєш? Ну так, каже. Я громадянин тої країни. О, каже, а як? Та я народився в тому. Мені, каже, за великі гроші треба було купити. А я, каже, в тому народився. Як йому треба було володіти тими мовами? І ще одне, що я хочу звернути увагу, якщо ми дивимося, звернете увагу на другий розділ, надзвичайно цікаво читати і роздумувати над тим. Вийшло постанова кесаря, щоби переписати всіх людей. Чому? Всім не вистачає грошей.
Дивляться, напевно, наші мешканці, наші громадяни нас обманюють. Значить, їх всіх треба переписати. А ви що думаєте, що Палестиною все обмежилося? Якщо ви подивитеся межі Римської імперії, то це була і Африка, і Іспанія, і Португалія, і вся Європа, і Азія. Воно все захоплювало. І скрізь перепис йде. А для чого? Тому що все є в руці Господній. Тільки одне треба, щоб діва, яка в утробі зачала, і яка не живе в місті Вифлеємі, то Господу залишається, розумієте, Він підніме цілу імперію, поставить на вуха, вибачте. Щоб вони з'явилися в Вифлеємі, щоб воно народився там Спаситель Ісус Христос, і щоб було так, як написано. Розумієте? І вся імперія йому служить. Вийшов указ. Вони думають переписати громадян своїх, щоб податки платили. А це від Господа повеління. Пам'ятаєте, чи такі були моменти для людей? Єлизавета свого часу каже, а звідки це мені, щоб мати Господа мого прийшла до мене? А потім друге місце. І, будучи первосвященником в тому році, пророкував і не знав, пам'ятаєте? Він говорив правильні політичні речі. Але то Господь робить все. А як в нашому житті? Він багато робить. І він робить, що хоче. Сьогодні ми багато можемо свідчити того, що він зробив. І він далі хоче працювати у нашому житті. Він є всюди присутній і всемогутній Господь, який говорить до нашого серця, який любить нас, який сьогодні відкриває нам цю правду і каже, не бійтеся, я прийшов звістити для вас ту велику радість, яка буде для всіх людей цього світу. І ми зараз схилимося і прославимо ім'я нашого Господа. Амінь.